Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України відкрили о чотирнадцятій годині. На поляні організатори розмістили кілька фотозон. Охочі за довільну суму грошей могли зробити світлини. Ось цю маскувальну сітку для фотозони принесла вчителька ліцею імені Августина Волошина та волонтерка Світлана Залуцька.
Ми її сплели влітку двадцять другого року як переможну на перемогу, бо ми дуже чекаємо на неї і маємо бути завжди готові. У мене є команда дівчат, які залишилися після того, як ми почали двадцять шостого лютого двадцять другого року плести в тоді ще лі-, класичній гімназії міста Ужгорода сітки. І залишилась така команда, яка налічує дванадцять чоловік, дванадцять дівчаток, які плетуть, називаються мавки, м, які кожний день, крім неділі, плетуть маскувальні сітки.
А цю фотозону зробили з прапорів від військових.
Ми вирішили показати прапори, тому що хлопці, які ми відправляємо посилки, з вдячністю за те, що ми їм допомагаємо, висилають нам прапори з їхніми підписами.
шістнадцятирічна Дар'я Савула прийшла на благодійний ярмарок, аби допомогти волонтерам. Дівчина збирала донати.
Були поширення на таких сторінках, як Facebook, в Telegram нам скидували, плюс е, організовує сім'я нашого однокласника, яка сказала це при нашому класі. Просто хочеться зробити добру справу. Ми просто збираємо, просто підходимо до людей. Якщо вони мають якусь зайву копієчку, просимо закинути, чи не бажають люди закинути. Якщо бажають, то ми тільки раді, якщо ні, то вони йдуть далі. Там багато є ще місць, де вони можуть задонатити.
На ярмарку готували бограч та шашлик, а також продавали випічку, солодощі, мед та сувеніри.
Ну, я безпосередньо займаюся приготуванням їжі на доставку по місту Ужгороду і вирішив так, звичайно, допомогти, якби бути корисним для військових, і тому беру участь у цьому заході. Приготував бограч по класиці, значить шашлик, картопля, салом, бринзою, капуста, маринади.
Це вся продукція, яка не портиться, тому що зараз сонце, то ми зробили таку суху випічку більше. І є в нас ще одна е, наша колега, яка долучилась, ну її зараз нема, вона долучилась теж, є її випічка тут представлена. Продаємо пироги, е, мак, вишня, яблуко, е, сухе печиво є, є такі е, смачні пончики, хворост, пироги, баники наші, кіфлики, крекер. Всі вилучені кошти, які будуть зароблені, вони всі підуть на виготовлення смаколиків для З С У.
На благодійний ярмарок ужгородка Даніела прийшла з сестрою.
Прийшла на цей захід, тому що я хотіла підтримати Збройні Сили України, а ця ярмарка, вона так допомагає Збройним силам, ну тому ми тут. У мене сестра витягнула щасливу лотерейку і таку прикрасу вибрала. Прикрасу з епоксидної смоли.
Придбали тістечка.
Які?
Ой, і макове, і сливове, і всякі, всі, що гарні були. Принесли хліб сюди на ярмарку, ну і вирішили підтримати інших. Це додаткова можливість зібрати кошти для хлопців.
Організували благодійний ярмарок представники волонтерського об'єднання «Продфронт» та благодійної організації «Благодійний фонд «Щастя в долонях Закарпаття». Зібрані гроші спрямують на купівлю ліків для військових та на продукти для приготування каш з м'ясом для захисників.
Благодійний ярмарок. Поєднали його з святом місцевим, з Різдвом Пресвятої Богородиці. Це за, за символічні донати для З С У. Ну, взагалі ми організували це, щоб назбирати будь-які кошти, тому що дуже важко стало віднайти кошти, а виробити мусимо на закупівлю ліків частина і на закупівлю продуктів. Частково ми будемо поступово виробляти ці кошти, про що буде, як завжди, звіт у Фейсбуці і на наших цих сторіночках.
Такий заклад ми проводимо вперше. До цього ми лише відправляли посилки хлопцям, це продукти, обмундірування, військова одежа. У нас конкретно є запроси на протипростудні засоби.
І з Продфронтом скільки часу ви співпрацюєте, розкажіть?
Ну, вже десь півтора року точно. Да, ми случайно познайомилися, дуже багато знайомих між нашими друзями. І у нас були всякі ніщачки для хлопців, це одежа, берці і все остальне. У Саші були дуже смачні каші і дуже смачні кабаноси.
Тривав захід до дев'ятнадцятої години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.